Вітаємося. Доброго ранку! Тече вода з-під явора.
Добрий ранок.
Доброго! Яром на долину пишається над водою червона калина. Явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. До нас на заняття завітала гостя, а хто саме, відгадайте загадку, будьте уважні. Хто ж ті ягоди не знає, від застуди їх приймає. На кущах вони висять і, як маків цвіт, горять. Тільки це не є малина. Що за ягіда? Діти, як ви гадаєте?
Калина.
Калина, розумничка. Правильно, до нас завітала калина. Тож, дітки, давайте ближче познайомимось з цією рослинкою. Калина – стрункий кущ з багатьма тонкими стовбурцями, що тягнуться до неба, сонечка. А допоможуть нам познайомитися з калиною її друзі-пташки. Діти, пригадайте, які пору року ви знаєте? Артем, називай, яка це?
Осень, зима, весна, утро, лето,
Так, а на екрані добре. А як ти гадаєш, яка пора року зараз зображена на малюнку?
осень,
Ні, коли дерева розквітають, розцвітають. Квіточки, трави, весна, молодчинка.
весна,
Наступна пора року за весною яка йде? Називай. Коли те літо, розумничка.
лето,
Далі, після літа.
осень,
Осінь, молодець. І остання пора року, коли дуже холодно.
зима,
Зима, розумничка. Кожна пташка хоче вам розповісти, що відбувається з калиною в кожну пору року, а також пропонує вам завдання. Відгадайте загадку і дізнайтеся, яка пташка розповість про калину навесні. Будь уважним. Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Як ти гадаєш, що це за пташечка така, яка весною до нас прилітає?
ластівка, ластівка,
Ластівка, розумничка. Люди здавна милувалися калиною навесні. Її порівнювали з дівчиною, нареченою, або бо кущ квітує білим цвітом.
калина,
Цвіту дуже багато, тому майже не видно зелених листочків. Ластівка пропонує вам вимовити чистомовку про калину. Будь уважним. Ла, ла, ла.
ла, ла, ла,
Вже калина зацвіла.
Повторюй.
Калина фатіла.
Зацвіла. Далі. Ей, ей, ей. Вона радує людей.
Ей, ей, ей.
Вона радує людей.
Живот і людей.
Людей. Молодець. Ят, ят, ят. Бачили двох пташенят.
Я
Бачили двох пташенят.
бачу
Двох пташенят.
нас.
Ли, ли, ли.
Ви, ви, ви.
Вони пісні співали.
Пісні забивала.
Так. А зараз послухайте віршик про пташку, яка розповість про калину влітку.
Забивала.
Аж гнеться калина від співу дзвінкого. Це хто там співає? Не видно нікого. Погляньте пильніше у калину з цвітом, ото соловейко зустрічає літо. Діти, кущ калини влітку пишно вкритий зеленими різьбляними листочками. На гілках з'являються кетяги малих круглих ягід зеленого кольору. Соловейко пропонує вам пограти в гру, яка називається «Продовж речення». Без верби й калини нема, продовжуй, нема України. Будь уважним.
Україна.
Так, у лузі калина з квіточками, немов матуся з ким? З діточками, правильно, молодець. Далі, стоїть у дворі дівонька, як над ставом калинонька, так?
Яблони.
Калинонька, калина, так, калинонька.
Калина.
Пишна та красива, як червона. Артем, пишна та красива, як червона калина.
Калина.
Розумничка. А зараз приготуйся, зробимо фізхвилинку. Приготуй свої ручечки. Мила жабка лапки. В річці біля кладки. У траву стрибнула, лапки обтряхнула. Потім рушником взяла і лапки витерла. Ось так витираємо ручечки. Добре, молодчинка. Послухайте віршик про журавля, який розповість вам про калину восени. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай. Літочко з собою кличуть, збирають у теплий край. Восени кущ калини виблискує золотом, жовто-гарячого листя, наливаються соком кетяги і розфарбовуються червоними рум'янцями. Згодом листячко опадає. Журавлик пропонує вимовити скоромовку.
Бабуся випече пиріг, раптом гості на поріг. Чай заварить на калині. Завітайте до нас нині. А зараз, діти, відгадайте загадку про птаха, який розповість вам про кущ калини взимку. Груди в нього, мов калина, любить їсти горобину. Що це за птах? Як називається цей птах?
Снігур.
Снігур, молодець. Взимку під білим покривалом снігу калина особливо гарна. Звеселяє червоним кольором ягід, усе навколо закликає птахів поласувати ягідками. Діти, Снігур хоче познайомити вас з прислів'ям про калину. Дівчина у вінку, мов калина у цвіту. Калина біля тину – щастя родини. Любуйся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Любиш Україну – посади кущ калини. Діти, сьогодні ви дізналися багато цікавого про калину. До нас навіть метелик прилетів, бачите, який гарненький, жовто-блакитний. І побачили, що калина гарна у різну пору року.
Бабушка. Калина тут. Калина.
Тож дякую вам за уважність, бувайте здорові, на все добре, до побачення, до наступного заняття, до побачення, до понеділка.
До побачення.